Е, Добрий день, шановні колеги. Е, На порядок де розгляд е, засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, е, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва виноситься два питання. Е, Якщо до порядку денного немає ніяких уточнень і е, зауважень, пропоную почати. Починаємо. Перше питання. Про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Інформує Сергій Сергійович.
Серйозно?
<laughs>
Тут так написано.
Доповнити програму соц.-економ розвитку плану- е, пропонується а, наступними заходами. Вісім заходів, так, ми прописали. С- е, Вранці сьогодні ми, вранці сьогодні ми ідею підкоригували.
Да.
Перший е, захід програми передбачає топографо-геодезичне вишукування для виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітального ремонту очисної споруди за технологією біоплато номер один в селищні, в селищі Близнюки, другий біоплато номер два в селищі Близнюки, номер один це Складньові, номер два це, е, як ми звикли говорити, Черемушки е, в селищі Близнюки. Е, Третій пункт обстеження техстану очисних споруд, тих же, що я озвучив. Четвертий е, пункт обстеження технічного стану номер два біоплато. П'ятий пункт інженерно-геологічні вишукування е, для виготовлення проектно-кошторисної документації для цих же ж е, е, очисних споруд номер один, номер два. І сьомий, вісь- вісьмий пункт для виготовлення самої проектно-кошторисної документації по об'єкту капітального ремонту очисної споруди біоплата номер один, номер два. Тобто перші е, шість пунктів заходів – це передпроектні роботи, які вже фактично проведені, а сім-вісім – це виготовлення самого проекту і послідуюча вже тоді експертиза проектно-кошторисної документації. Сума, яка пропонується на виконання даних заходів, е, загалом п'ятсот тисяч гривень. Правильно?
Мгм.
Така пропозиція.
Ну, це ж воно не одноразово, це, да?
Це на весь, скажімо так, проєкт, проєкт е, під ключ, два проєкти під ключ.
Це нове, да?
Це існуючий капітальний ремонт існуючих е, очисних споруд.
Ага.
Зараз проводили там обстеження.
Та можна ще кошти
Це наші, наші кошти чи якісь грантові
Ну да.
Наші.
планується залучити?
Проєкти за наші кошти, а с- безпосередньо нам про- пропонують свою допомогу фіни, якщо не помиляюся, Геннадій Степанович сказав, вже на роботи. Бо суми, які були озвучені по проєктам, близько півтора мільйона євро, а, сам ремонт.
А.
Тобто п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень. Це якщо, якщо проводити ремонт.
Ну так. Да. Я ж думаю, що на п'ятсот тисяч просто це так.
Розраховуємо на міжнародні гранти донорів, да, їхню допомогу.
Угу.
А проєкт має бути у, у власника, скажімо так, усе.
Ну да.
Зараз пропонується.
Якісь іще питання будуть?
Е, Пропонується е, затвердити проект рішення м, е, з даного питання і винести його на розгляд сесії. м, е, На розгляд сесії. Хто за? Утримались одноголосно. Дякую. Е, Переходимо до другого питання.
Я на сесії.
Про внесення змін до рішення селищної ради е, від двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року е, про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Не трогаємо.
Е, До проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року номер тисяча вісімсот двадцять про бюджет Близнюківської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік пропонуються такі зміни. Збільшення доходів е, дохідної частини загального фонду та видаткової частини спеціального фонду на загальну суму двадцять мільйонів вісімсот дев'ять тисяч чотириста тридцять чотири гривні. Е, Дохідна частина збільшується за рахунок цільової субвенції з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах загальної середньої освіти. Видатки збільшуються по спеціальному фонду, по відділу освіти, культури, молоді і спорту. Кошти будуть спрямовані на нове будівництво захисної споруди цивільного захисту на території, на території комунального закладу Близнюківський ліцей. Це нам, е, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, е, виділена м, сума під е, проектну е, кошторисну, відкориговану кошторисну документацію. Су- Сума ця не вся, двадцять мільйонів, це кошти, які ми повернули в кінці двадцять четвертого року. А також е, пропонується збільшення видаткової частини спеціального фонду за рахунок залишків коштів бюджету розвитку на суму триста дев'яносто п'ять тисяч двісті сорок дві гривні. Кошти спрямовуються відділу освіти, культури, молоді м, та спорту на співфінансування з місцевого бюджету на нове будівництво захисних споруд цивільного захисту на території закладу Близнюківський ліцей. Е, Пропонується збільшення видаткової частини загального та спеціального фонду за рахунок вільних залишків коштів на загальну суму мільйон, один мільйон гривень дев'ятсот сімдесят шість тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень. Кошти спрямовуються на збільшення видаткової частини загального фонду шістдесят тисяч. Кошти будуть спрямовані е, на придбання вугілля для первинної медичної допомоги, це для амбулаторій сімейної медицини. Також збільшується видаткова частина спеціального фонду на один мільйон дев'ятсот шістнадцять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень відділу освіти, культури, молоді і спорту на співфінансування з місцевого бюджету нове будівництво захисних споруд цивільного захисту на території Близнюківського ліцею. А також пропонується збільшення дохідної та видаткової частини спеціального фонду на суму вісімсот п'ятдесят одна тисяча двісті гривень. Кошти, дохідна частина збільшується по коду дохідної класифікації, кошти від відчуження майна, що належать до комунальної власності. На видаткову частину спрямовується Близнюківській селищній раді шістсот тридцять тисяч гривень, спрямовується на придбання квартири для внутрішньо переміщених осіб і двісті двадцять одна тисяча двісті гривень на придбання будівельних матеріалів для здійснення капітального ремонту з матеріалами замовника по об'єкту капітальний ремонт опалення громадської будівлі по вулиця Свободи, двадцять шість, селище Близнюки, да, там, де Приватбанк.
Це це. Угу.
Також пропонується перерозподіл видаткової частини спеціального фонду по Близнюківській селищній раді. Видаткова частина була збільшена за рахунок вільних залишків коштів загального фонду. двадцять третього січня ми спрямовували вільні залишки коштів. Зменшується субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку один мільйон гривень. Кошти були передбачені на виконання програми підтримки Збройних сил України. Кошти будуть спрямовані на надання іншої субвенції обласному бюджету на виконання програми територіальної оборони Харківської області на двадцять другий — двадцять п'ятий роки на реалізацію пунктів п'ять один підпункту п'ять Заходи та роботи з територіальної оборони на придбання безпілотних авіаційних комплексів.
А я перепрошую, вони е, тільки сюди, да, їх можуть використати, по-іншому вони його не, ніде не використають.
Е, Область.
Да.
Вони писали лист, писали відповідно.
Ні, ну от ми даємо, і ми впевнені, що область не передумає там щось.
На БПЛА тільки цільові кошти.
А, ні, ні, вони цільові,
Цільовим, да?
Цільові це громади, я так розумію, не одна наша.
да, вони цільові, да. Да, да.
Да.
Це що...
Ні, я за тих не переживаю. Я, я в принципі, якби.
Ні, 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 ну. Да.
Ні, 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 ні.
Ні, ну я так зрозумів, оптова закупка не одна громада.
Ні, ми там ріш-, рішення про бюджет затверджуємо, потім договір про е, на е, перерахування міжбюджетного трансферту, там чітко прописуємо цільове призначення платіжки, де все йде за цільовим
Угу. Угу.
Ряд запобіжників є, щоб не купили собі комп'ютера.
призначенням. Да.
Ні, ну я ж за що кажу, щоб не вийшло.
Проектом рішення пропонується відновлення вільних залишків коштів шляхом зменшення видаткової частини спеціального фонду на суму два мільйона гривень по Близнюківській селищній раді. Кошти були передбачені на надання субвенцій з державного бюджету, з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку, а саме на виконання програми підтримки Збройних сил України та підрозділів територіальної оборони. Також пропонується перерозподіл видатків загального і спеціального фонду бюджету згідно клопотань головних розпорядників коштів, а саме зменшуються видатки по Близнюківській селищній раді на загальну суму один мільйон дев'ятсот п'ять тисяч сто гривень, а саме загальний фонд зменшується на шістсот двадцять, ой, триста двадцять дві тисячі шістсот гривень по ка пе ка. Видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю двісті двадцять три тисячі і організація благоустрою населених пунктів дев'яносто дев'ять тисяч шістсот гривень. Видатки збільш-, видат-, і зменшуються видатки спеціального фонду на суму мільйон шістсот двадцять сім тисяч п'ятсот гривень. Кошти були передбачені на співфінансування з місцевого бюджету на капітальний ремонт будівель, будівель поліклінічного відділення та господарчих будівель. Кошти будуть спрямовані На е, придбання будівельних матеріалів для здійснення капітального ремонту матеріалами замовника по об'єкту капітальний ремонт системи опалення Свобода двадцять шість е, буде направлено один мільйон триста сімдесят вісім тисяч вісімсот гривень і е, на е, спрямовується дев'яносто дев'ять шістсот на організацію благоустрою населених пунктів. Кошти будуть спрямовані на придбання прицепу для трактора.
Віталій Вікторович не... Да.
І спрямовується чотириста сімдесят одна тисяча сімсот гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єктах капітальний ремонт очисних споруд за технологією Біоплато один, Біоплато два в селищі Близнюків з, з послугами, якими озвучував Сергій Сергійович, з типу,
Да. Один сидить. Плюс, да, сделаем. Хорошо. Ага. Ага. Хорошо, зробимо. Угу. Угу. Да, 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 на зв'язочку.
Ну, все, передпроектні роботи в тому числі.
да. І також перерозподіл видатків по відділу освіти відповідно до листа культурного центру двадцять дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень спрямов-, зменшується асигнування загального фонду і направляється на видатки спеціального фонду на придбання настільної гри.
А що за гра?
Футбол
Футбол.
Можна, можна трошки туди повернутися.
настільний.
Дивіться, видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни.
Можна.
Е, якщо е, помер в армії, він може звертатися за цією допомогою? Ну, родичі можуть звертатися,
Конечно, конечно,
Да, це
так?
да.
ось вчора ми передавали таке листом.
Ну, у нас, да, є такі, да, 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 я чого тут. І е, що мається на увазі відновлення вільних залишків е, коштів загального фонду?
двадцять третього січня ми спрямовували субвенцію військовим частинам чотири мільйона. Один мільйон був військовій частині по загальному фонду, ми їх пере...
Ну, оце ось він, цей мільйон, да?
Ні, ні, ні.
Це ні?
Ми їх профінансували начало лютого. І три мільйона в нас було трьом військовим частинам по спеціальному фонду. Одну, один мільйон ми спрямовуємо обласній, обласному бюджету, теж військовим. А це прийняте рішення на даний момент, поки що військові частини не фінансувати, бо заявок дуже багато, і щоб ніхто не обідався, поки що вони будуть у нас, ну, як нерозподілені вільні залишки.
А, угу. Угу. Так, а можливо, тут в статті змінити саму формулювання видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю.
Це так називається код програмної класифікації.
А, ну, я понял.
Бо воно, да. Ну, короче, е, якщо що, можна людям казати, так?
Програма заходів передбачає так. Так.
Людям можна казати, щоб зверталися.
А якщо помер вдома вже, такий випадок.
І він військовий. Якщо він військовий,
Військовий, інвалідність, а тоді.
Під час проходження
ні-ні-ні.
Ну, у нас
служби, то так.
Якщо мова, ну він звільнився вже, ну він вже не військовий.
такий є. От він місяця чотири вдома був уже, звільнився, да.
А, ні, мабуть, може звертатися, так?
Але там травм було таких, що він звільнився по травмах. Я думаю, що спитаю.
Це окремий випадок.
Кого це ви маєте на увазі?
Лободова.
Колеги, ми ж вже опаздуємо.
Віталій.
Що в нас?
А.
Да.
У нас дискусія.
По яким вопросам?
Лободов Віктор.
Ні, це мова йде про видатки на поховання. Я просто спрошу, якщо помер в армії, ну, чи, чи можуть родичі звертатися?
Під час проходження служби так.
Так.
А якщо він звільнився, то, то, то тоді е, вже ні, да?
То йде як гражданський, як всі.
Ну тут вже обмеження, тут же ж вже багато. Це ж це
Дивіться, ну
Я понял.
і афганці, і Друга світова.
є така ситуація, що і родичі є, і все, і поховати нікому. Тоді хорони комунальні, та і все.
Ну да, так же ж буває. Угу.
Тобто м, ще ніхто не остався.
Та ні, ну це понятно.
Там часткове відшкодування йде.
Ну просто есть люди ж приходять, це ж на емоціях кричать, і иногда, ну, надо по- по- пояснити.
А. В любі емоції приходять в селищну раду. Ми тоді акт обстеження, ні, там, ну таке ж безвиходних ситуацій не було.
Ні, ну це ж, да, да, да. Ну.
Не можемо офіціально, просимо неофіціально.
Угу.
А тих же ж самих похоронщиків, а вони потім десь по три копійки розкидали вже і похоронили. Всяке було.
А де наші хтось
Ой.
Ми щось так проект рішення і
відмовився, хтось не то.
Заходимо, будь ласка,
готуємося на
А, ми не
запрошуйте.
комісію.
проголосували, підождіть. Да, ми, да, да, Геннадій Степанович забіг, ну як
Два.
Да.
обычно. Е, а вони ще пишуть?
Да.
Да?
Ага, прямо тут.
А, пропонується затвердити е, проект рішення і винести на розгляд сесії.
Добрий день.
Голосуємо. За, одноголосно, дя- е, дякую.
Вадим, я зараз не можу, у мене сесія, десь через часок.
Я всегда так.